Сісти на активний візок і спробувати, хто ж сильніший. Таку можливість з нагоди Дня ВДВ організував реабілітаційний центр Модричі для політиків, громадських діячів та гостей. Рівні умови забезпечено, і десант на активних візках спершу впевнено перемагає у фітбол. Далі великий теніс, пінг-понг, стрітбол, дартс. Сівши на активний візок, здорові учасники змагань відчувають неабиякі труднощі. У підсумку поступаються практично у всіх дисциплінах уже досвідченим бійцям ВДВ.
В тих умовах, в яких вони живуть, ми побачили, що ми вдвічі, напевно, слабші за них. Дуже сильні не тільки фізично, вони і духом сильні. Вони виграли сьогодні майже практично всі вправи від нас.
Вся надія у гостей була на перемогу в силовому перетягуванні у басейні та у запливах на спині. Та вже за кілька секунд після старту стало зрозуміло, що військова витримка та фізична підготовка підопічних Мар'яни Гординської не залишає гостям жодного шансу.
Наші 5 ВДВ, десант, сьогодні день ВДВ, вони не могли не показати найкращий результат, тому вони переможці.
У підсумку у всіх дисциплінах десантники виявилися кращими, а це в першу чергу результат титанічної праці над собою.
Це не пацієнти, однозначно. Це не учасники реабілітаційного процесу. В більшості з них вже є інструкторами для наступних хлопців, які прибувають сюди.
Команда професійних реабілітологів із міжнародним досвідом використовує у Модричах в тому числі і навички роботи із параолімпійською збірною України, завдяки чому хлопці швидкими темпами відновлюють відмінну фізичну форму, а згодом і демонструють справжні спортивні результати.
На данный момент в реабилитационном центре Модричи тут все доступно, полностью все доступно. То есть условия для реабилитации тут прекрасные. И то есть вот я тут нахожусь месяц уже, еще пробуду тут 2 недели, и то есть у меня уже динамика хорошая пошла, восстановление.
У Модричах кожен зміг спробувати пересуватися у активному візку і зробити власні висновки про доступність та силу волі людей із особливими потребами, але необмеженими можливостями.